Radio UA Chicago.
Ну що ж, ми повернулися на хвилю 12:40 АМ, і до нашої студії завітав Йосафат Андрій Коваль. І сьогодні детально будемо говорити про фестиваль Palos Fest, який відбудеться вже 23 червня. Отож, розповідайте, в якій годині буде фестиваль і яка локація?
Добре, слава Ісусу Христу, вітаю ведучу, вітаю радіослухачів. Наступну неділю, 23 червня, у нас буде традиційний фестиваль в парафії Різдва Пресвятої Богородиці у Palos Park. О 10:30 буде свята літургія, яку очолить владика Венедикт Олесійчук, єпарх Чикагський. Опісля приблизно 12 годині ми розпочинаємо фестиваль чи пікнік, який ми проводимо кожного року на території нашої парафії, тому ласкаво всіх бажаючих запрошуємо.
От, власне, ви сказали традиційно і кожного року. Скільки вже років продовжується цей фестиваль Palos Fest?
Дивіться, наша парафія Різдва Пресвятої Богородиці раніше була в Чикаго. З 1937 року її обслуговують отці Васильяни, і приблизно в 90-х роках минулого століття через певні причини була перенесена у Palos Park. Звичайно, що, напевно, не з перших років, але вже не один рік, напевно, не десяток років, які проводимо ці фестивалі у нашій парафії. Я ще трошки замало часу на цій парафії, лише з грудня минулого року. На жаль, я ще не до кінця і докладно вивчив історію цієї парафії.
Я зрозумів, але дивіться, нас багато слухає слухачів з інших так само парафій, з інших локацій в місті Чикаго. Отож, розкажіть трішки про вашу парафію в Палос Парку.
Наша парафія невеличка парафія. Ну, скажімо так, в неділю на святу літургію приходять в районі 80 людей. Однак на Пасху, це найбільше наше християнське свято, було дві святі літургії. На одній літургії були присутні поза 100 людей, на другій понад 200. Ну, це, звичайно, так буває не тільки в Америці, не тільки в Palos Park, а також і в Україні. Тому будемо казати, що приблизно в нас є 80 парафіян, які проживають на території населеного пункту, але є багато таких, які приїжджають з інших міст. Деякі добираються, напевно, понад годину, а то й більше, щоб приїхати до церкви на святу літургію, після якої в нас кожної неділі є Обід і можливість поспілкуватися. Це є дуже і дуже важливо саме в діаспорі, саме за кордоном, коли люди мають можливість прийти помолитися, покуштувати наші традиційні страви, поділитися досвідом, порозмовляти, побути в родинному парафіяльному колі.
Ну і, власне, ви на початку сказали, що це є традицією вже є фестиваль щорічний. І от, власне, чим ви будете вражати? Які будуть традиції на цьому фестивалі?
Ну, найперше, це буде традиційна українська їжа і традиційна українська музика. Це, я думаю, я ще, на жаль, не був, небагато був по різних фестивалях в Америці, але зазвичай це є традиційні українські страви, традиційні пісні, танці, все, що ідентифікує нас як українців.
Угу.
Немає значення, чи ми проживаємо в Україні, чи далеко за межами нашої країни.
Ну і, власне, давайте без інтриг і розкажіть, які будуть традиційні страви, чим ви будете вражати, хто прийде на цей фестиваль.
Ну, звичайно, страви важко уявити собі українську страву без вареників, без голубців, без борщу.
Угу.
Це, що є найближче для усіх нас.
А як щодо поціновувачів м'яса, чи буде шашлик?
Буде так, шашлик також буде, також будуть м'ясні страви.
Ну, а як робити, а як бути тим, хто любить солодощі? Чи будуть якісь солодощі для наших?
І солодощі будуть, і для дітей буде. Я переконаний, що всі будуть задоволені і вибір буде великий.
Це круто. А дивіться, ласувати буде чим, їсти буде що. А чи будуть якісь розваги, власне, для дітей, для дорослих? Чи буде якийсь музичний супровід присутній?
Так, буде також і музичний супровід, різноманітні виконавці, які прибудуть, і спів, і скажімо так, естрадний спів, національний спів, хоровий спів, танцювальні колективи. Ну і, звичайно, буде заняття і для дітей. Тобто дітям сумувати чи нудьгувати не прийдеться.
А хто, власне, буде хедлайнером вашого фестивалю? Чи це залишимо в таємниці, що
На жаль, я думаю, що так. Також і потрібно, скажімо так,
таку родзинку залишити, щоб заінтригувати наше.
як казав колись наш Спаситель Ісус Христос, перші учні його спитали: вчителю, де перебуваєш?
Угу.
Прийди і подивися.
Не хотіли би розкривати всю інтригу, всі секрети, всі тонкощі, а хотіли би здивувати приємним сюрпризом всіх тих, хто забажає взяти участь у нашому фестивалі.
Власне, ще скажіть, цікава відповідь, з якою метою ви влаштовуєте щорічний фестиваль у Palos Park?
Дивіться, так сталося, що я є священником 24 роки майже, більшість з яких я душпаструю за кордоном.
Угу.
Це була Португалія, Італія, тепер Сполучені Штати Америки. Якщо ми візьмемо, скажімо так, храмове свято чи якась подія в Україні, родина збирається в себе вдома. За кордоном ми не маємо тої можливості, тому що велика частина родини є в Україні. Люди з'їжджаються з різноманітних куточків. І тут ми маємо можливість зібратися разом, побути разом, бути великою українською родиною. Це, думаю, дуже важливо згуртувати людей навколо себе. Це дуже-дуже важливо, тому що, прийшли до церкви, помолилися і що? А далі додому, а день продовжується. А тут ми маємо можливість, щоб згуртувати людей, не тільки навчити, не тільки дати, скажімо, духовну їжу, а також і матеріальну, без якої ми не зможемо прожити. Це є велика нагода згуртувати людей.
Погоджуюся, адже зараз стільки багато українців приїхали, і треба духовно збагачуватися, говорити і дізнаватися багато нового, і допомагати один одному. І, власне, наступне питання. Ви говорили, що на літургії приходять 80 людей, на Пасху більше 200 прийшло. От скільки ви людей очікуєте на фестивалі побачити?
Я сподіваюся, що хоча б, щоб було так, як на Пасху. Ще раз кажу, я перший раз буду брати участь у фестивалі як парафіальний сотрудник, і мені важко порівняти з попередніми роками, але я сподіваюся, хотілося б, щоб було, принаймні, як на Пасху.
Угу.
Тим більше, що якщо, скажімо, великі парафіальні свята, приходять парафіяни і їхні родичі, особливо діти, які відвідують своїх батьків. Тут ми запрошуємо не тільки парафіян, ми запрошуємо гостей парафії, які проживають навколо Чикаго, а хто знає, можливо, з інших міст, дальших міст приїдуть до нас на свято.
Я думаю, так і буде. І дивіться, велика кількість людей очікується. Буде чим почастувати, буде музика, будуть інші розваги, як і для дітей, як і для дорослих. А чи можете ви розказати про ваших спонсорів? Хто вас підтримує?
Дивіться, в першу чергу це є парафіяни наші, також, я думаю, кредитна спілка «Самопоміч» і багато добрих людей, які нас підтримують і які нам допомагають.
Знаю, що кожен фестиваль, а їх відбувається у Чикаго багато, проводять аукціони. Чи буде у вас щось таке схоже стосовно аукціонів, призів, розіграшів?
Так.
Могли б ви трішки розказати про це?
Так, буде лотерея, буде можливість виграти певну суму грошей. Квитки, якщо не помиляюся, $20.
Угу.
Але коли ми їхали по дорозі, я чув рекламу про це, там більш докладна інформація є, і, напевно, в ефірі радіо вона повторюється не один раз.
Так, погоджуюся. І ще хотілося би запитати. Ви говорили, що ви були священником і в Італії, і в Португалії, і зараз у Сполучених Штатах. Чи б могли ви трішки розказати про досвід? Де вас краще приймали, де кращі умови, де краще зустрічають українці? В Італії, в Португалії чи у Сполучених Штатах?
Дивіться, мене часто питають, бо я, скажімо так, я вчився в Бразилії, душпастирював в Португалії, навчався в Італії, душпастирював в Італії, зараз я є в Сполучених Штатах Америки.
Ага.
Коли мене питають, де найкраще, відповідь проста – в Україні, вдома. З другої сторони, знаєте, кожна країна є свій досвід. Я не можу сказати, де було краще, де було гірше. Скажімо, Португалія, я був молодий священник. 2 місяці після свячення поїхав в Португалію, в Лісабон, розпочинати душпастерську працю, де не було ще нічого. Треба було в першу чергу зібрати людей, створити громади і розвивати далі. Коли їхав до Італії, я їхав на навчання. А оскільки є велика кількість людей, владика попросив мене служити на деяких парафіях. І, скажімо так, з понеділка до п'ятниці я ходив до університету, в неділю зранку їхав на парафію, ввечері повертався додому. Поєднував навчання і душпастерську працю. В Сполучених Штатах Америки перший раз я поїхав, щоб трошки повчитися англійську мову, в Нью-Йорк, Мангеттен, і одночасно допомагав на парафії Святого Юрія. Ну і так сталося, що була потреба приїхати сюди на довший час на служіння. До грудня минулого року я служив в Нью-Йорку, в Асторії, допомагав на Мангеттені, і від грудня я зараз служу у Palos Park. Досвід багатий, виклики різні. Скажімо, в Португалії ми не мали церков, ми не мали майже нічого. Але завдяки португальцям, особливо португальській католицькій церкві, ми не переймалися тим, де ми маємо служити, де ми маємо збиратися. Але ми розвивалися, ми зростали. В Сполучених Штатах Америки тої проблеми немає. Ми маємо все для того, щоб зібратися, молитися і будувати, розвивати свої спільноти. Всюди є різний досвід, але я не можу сказати, де було краще, де було гірше.
Угу. От, власне, чи були такі ж фестивалі, як у Сполучених Штатах, в інших країнах? Чи згуртовувались, десь збиралася наша громада?
Дивіться, скажімо так, в Італії Я служив перший раз у 2001 році, потім у 2013 я повернувся. Найперше це було свято матері, свято батька і свято парафії, храмовий праздник. Такі фестивалі, як тут, я тут зустрічаюся вперше з ними.
Угу.
Але знову ж таки, я вже багато років не є в Італії.
Угу.
А в Португалію я виїхав ще в 2005 році. Тому я не можу до кінця сказати, щоб це порівняти. Скажімо, в Португалії, що особливе, кілька разів до року відбувається всеукраїнська проща до Фатіми, де збирається, напевно, не одна тисяча людей.
Угу.
Так само в Італії ми маємо різдвяна проща, другий день різдвяних свят, українці з Італії з'їжджаються до Риму, де владика служить літургію у головній святині католицької церкви в соборі Святого Петра. Тобто люди, наскільки це можливо, гуртуються. Але знову ж таки, кожна країна має свій досвід. Америці, в Сполучених Штатах Америки ми вже маємо українську діаспору. В Європі, скажімо, Португалія, Італія, Іспанія, Греція, ця діаспора лише зароджується. І є можливість перейняти досвід зі Сполучених Штатів.
І от, власне, це потрібно цим гордитися, тому що у Сполучених Штатах воно зародилося більше 10 років, а то й більше назад, ці всі фестивалі, ці всі згуртування, де ми можемо поговорити, відзначити українське з українському суспільстві. Тому є не менш важливо прийти на цей фестиваль у Palos Park, познайомитися з парафією, познайомитися з усіма, хто там буде. І от, власне, що ви можете побажати тим парафіянам, які ще не були у вашій церкві, у вашому храмі, і що можете побажати, аби і закликати, щоб вони прийшли до вас у Palos Park?
Так, я в першу чергу запрошую всіх, хто має можливість прийти на свято, відсвяткувати разом з нами, помолитися разом з нами, поспілкуватися, разом поспівати, потанцювати, покуштувати українських страв і ділитися досвідом одні з одними. Я також запрошую брати участь в інших фестивалях, які проводяться українськими парафіями в Америці, чи парафіями, чи іншими організаціями. Це є чудова нагода для нас об'єднатися. Ми маємо чудову пісню «В єдності сила народу, Боже нам єдність подай». Чуда не буде, якщо ми робити нічого не будемо. Ти, Боже, поможи, а ти не Боже, не лежи. То маємо чудову нагоду згуртуватися в єдності сила народу. Тому все у наших руках.
Дякуємо, погоджуюся, гуртуємося, приходьте на фестиваль. А я нагадаю, що сьогодні до нашої студії завітав Йосафат Андрій Коваль. І сьогодні ми детально говорили про фестиваль Palos Park, який відбудеться вже 23 червня, початок о 12 PM за адресою 8530 West 131 Street в Palos Park. Тож всіх чекаємо. А ми зараз йдемо на рекламну паузу, почуємося вже з вами незабаром. Не залишайте хвилю 12:40 AM.
Radio UA Chicago.